Всіх вітаю! 8 травня, вже практично 10:30. Сьогодні, ну так, припознилася, знаєте. Давайте подивимося з вами на 9 травня. Воно ось-ось вже настане. Дивимося 9 травня, Запоріжжя числа. Люди, перша карта чудова. Чудова. По центру лежить луна, ми з ключем, але карти взагалі військові вийшли. ППО, бачите, буде працювати. Ми з ключем. Люди, я хочу з того, що все ж таки вони порушують той свій, що вони там пообіцяли, да? Тому що ППО працює і ключ. Запоріжжя 9 числа буде все, судячи по розкладу, я даю таро прогноз. Повинно бути все нормально. Ключ нам розкриває. Проблеми вийшли наші військові. Тобто зрозуміло, що вони будуть працювати. Зрозуміло, що ця робота буде в небі. Ви бачите? Як можна вірити цій людині? Як? Як можна вірити, якщо ми бачимо, що все одно буде летіти? Летіти. І ось коса незначна, але проходимо по клеверу. Дай Бог, щоб так і було. Це був загальний розклад для Запоріжжя. Та ж практично, бачите, ось військові. Ця у нас ситуація під контролем, ми її вивчаємо, ми її бачимо, ми її знаємо. Будуть сирени. Ну, як сирени? Буде сообщення, що Двигається ось корабель, ось повітря, військові. Тобто ми бачимо ту ж саму ситуацію, праця військових по правому берегу. Я тут не бачу, ну тут у нас от букетик, проходимо по клеверу. Так, ситуація практично повторюється. Ну, бачите, ось у нас лежить пльоточка, між якими картами. Лівий берег Запоріжжя. По лівому берегу трошки печальна картинка, вона усугубляється тим, що по центру лежить гора, наприкінці лежить луна. Якісь проблеми ми проходимо по хресту. Що це таке? Подія в небі. Захист у нас буде. Будуть повідомлення, що буде летіти. Будуть хлопці відпрацьовувати. Ось, пожалуйста, вийшли і на луну. Будуть відпрацьовувати лівий берег. Я все ж таки сподіваюся, що хлопці зіб'ють оце лайно. Але від якогось пошкодження ми тут, ну, не дуже то захищені, загроза пошкоджень тут іде. Що у нас на дні? На дні ми з ключем. Ну, дай Боже, щоб так і було. І це дуже важливий план, і ми з ключем поряд домівки. Ключ лежить між домівок і важливим якимось договором, планом. Дно хороше. Далі мости. От зараз я зроблю просто загальний на мости, не буду їх відокремлювати.
Летіти, звісно, буде по напрямку мостів. Вийшли зразу хлопці. Вийшла важлива робота. Сонце лежить між позитивних карт. Як би там не було. Зараз я буду докладати. Движення – це рух, бачите, трансформація. Сонце з планом, заплановане сонце. Тобто це не сонце, щоб ви розуміли. Це не сонце. Що це? Робота. Що це за движення? Ну, ось бачите. Опять-таки у нас іде робота військових. Наприкінці лежить букет. Букет іде з садом і з ключем. Чудово. Мости будуть захищені. Єдине, що, я перевірю ключ, теж захист. На дні у нас ППО, повернення до кращого, серце і подія по клеверу. Сподіваюся, що по мостах у нас хлопці відроблять цю ситуацію і буде все добре. Далі дивимося містечка Балабіно. Балабіно ви з ключем, з захистом і проходите по кращому варіанту. Чудово. Ось клопотання йдуть військових. Бачите, чому клевер припав, бо тут все ж таки іде якась, тут на ключ припадає пташки, тут припадають, тут іде оце психологічне нерв, тобто тут буде пророблятися, буде якась іти, ось два напрямки йде. Бачите, луна на ці два напрямки. Але ви проходите Балабіно по кращому варіанту. І з ключем. З ключем. А ключі – це наші військові. Так. Хлопці зроблять свою справу. Давайте глянемо, що у нас на дні. На дні у нас ось наші Збройні сили.
Дерево і заплановане пошкодження. Значить, відпрацюють. Я дуже сподіваюся, що це буде іменно на пошкодження тої байди, яка буде летіти. Хоча мені дуже не подобається дерево. Це каже про то люди, що дерево – це наростання цих проблем. Ще каже про те, що родини наші в небезпеці. Балабінці, будьте обережні. І коли, якщо якась там ситуація, то, будь ласка, реагуйте на те. Хоча хлопці тут роблять все можливе. У вас розклад, в принципі, непоганий, але ви бачите, він не безхмарний. Кажемо так, бачите. Кушугум. В Балабіна була та ж сама карта. В випадку у вас є захист, пожалуйста. Дуже швидко будуть реагувати. Дуже швидко. Кушугум. Ви, може, даже будете чути, у вас же ж там лінія, напрямок наш запорізький, ви будете то чути. Розумієте? Тут трошки інша ситуація в порівнянні з Запоріжжям. У вас це відчувається практично на постійній основі. Обстріли вашого містечка, вони проходять, але я не бачу. Зараз, секунду, вже докладу до кінця. Бачите, ось по центру. По центру. Ой, я дуже сподіваюся, що вам, звісно, хлопці як зможуть захистять, але в мене таке відчуття, що тут буде погана подія. Отут, де коса, трансформація сонця, тут поряд луна, хоча тут іде захист. Іде захист, тому що пльотки, це в нічний час, скоріш всього, буде. Хоча тут два світила. Так, будуть швидко реагувати, але Кушугум, у вас обстріли, скоріш всього, відбудуться. Або ви будете дуже гучно то чути, і вас зачепить. Розумієте? Тобто у вас ситуація от така напружена. Донишко, зараз подивлюся. Вийшли персони. Ну, тут все нормально. Ну, нічого поганого сказати не можу. Донишко у вас непогане. Ну і Малокатеринівка.
Малокатерина. У вас ситуація сама, сама гостра, получається, наскільки я то бачу. У вас по початку вроді нічого, а потім почнеться робота військових, тому що буде летіти. Робота буде робитися в небі, в нічний час, наскільки я розумію. Ну, по початку, бачите, ви проходите по кращому варіанту. Ось вийшли хлопці, повністю працюють. Клопотання військових. Та ну, у вас будуть обстріли, ви будете це чути. Буде загоряння, може, навіть при цих всіх речах захисних. У вас загрозлива, люди, ситуація. Такі карти у вас випали. Все приватне, то якщо загроза, люди, то бережіть себе, ховайтеся. Це не шутки. Хочу подивитися Шевченківський район. Ну, по-перше, під питанням, під кінець. З захистом. З захистом, тому що буде все одно якась військова подія. Вона не буде дуже значна, але вона все ж таки відбудеться. Теж ми проходимо по початку. Ось, бачите, буде летіти. От якась комунікація або державна установа, або бюджетна установа, не знаю. Щось якось там не дуже хорошо. Щось там, якісь проблеми. І ось по небу буде два напрямки чи два рішення. Розумієте, от що це? Ну, будуть збивати, наскільки я розумію, тут будуть збивати. От Шевченківський район, я бачу, що тут рух буде якийсь. Але все ж таки він буде з захистом. От бачите, ось воно летить. А на дні у нас ось коса. Дуже швидко і ППО буде реагувати. І ми будемо з ключем, ну дай Боже, щоб так і було. Це наше донышко з вами.
Хай так і буде. Ну, от Шевченківський ось такий. Все, люди. Вибачте, що я подивилась окремо Шевченківський, тому що, ну, що не подивилась окремо кожний район, тому що вже дуже багато часу. Всім бажаю як найспокійнішої ночі і як найтихіших цих днів. Всіх обняла, поцьомала, па-па.